Вітаю, друзі! Давайте сьогодні з вами поговоримо про багатозадачність. Але спочатку я вас всіх вітаю на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. І сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І, як завжди, будемо детально з вами розглядати теми планування, цілепокладання, того, як бути ефективним і як брати максимум від сьогодні і від того часу, який ми сьогодні отримали з вами. Ми всі знаємо, що у нас є 24 години. Але як саме ми розпоряджаємося цими годинами? Ви помічали, що хтось за ці 24 години встигає гарно поспати, правильно похарчуватися, позайматися спортом, досягнути успіхів певні в роботі, зробити якісь результати, піти ще відпочити з сім'єю або з друзями, написати декілька сторінок книжки і там якісь хобі включити в свій день. А хтось цілий день проживає ті самі 24 години, але з вечора ловить себе на думці: я знову нічого не встиг, я знову нічого не встигла. І коли я роздуми мала на цю тему, то до мене прийшла така ідея розповісти вам сьогодні про багатозадачність. Тому що багато хто думає насправді, що якщо людина ось тут і зараз в моменті розривається між багатьма задачами, то це про багатозадачність. Але насправді багатозадачність, якщо ми говоримо про неї в розрізі ефективності, в розрізі досягнення цілей, вона зовсім про інше. Багатозадачність про те, щоб ви брали 24 години і ось так, як я вам говорила, гармонійно їх розподіляли на різні аспекти вашого життя. Тож, коли ми говоримо про багатозадачність, ми не говоримо про те, щоб в одну одиницю часу або в певний проміжок часу хвататися за десятки речей, нічого не закінчувати, розриватися між декількома аспектами, між декількома задачами і при тому не отримувати ніяких результатів. Щоб вам дати таке підтвердження прям про те, що коли ми одночасно робимо дуже багато всього, що це не про багатозадачність, хочу вам надати таку вправу. Ви можете просто почати писати цифри від 1 до 20 і спробуйте їх от засікти, за скільки ви напишете ці цифри, якщо ви їх будете писати підряд 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і так далі. І потім спробуйте писати їх в такому порядку. 1, 2, через кожні дві цифри, вставляючи одиницю, наприклад. Тобто 1, 2, 1, 3, 4, 1. Навіть коли я вам це проговорюю, у мене вже відбувається, знаєте, в мозку такі речі, що я не можу це все швидко вимовляти. Так само ви не зможете це швидко писати. Так само, коли ви починаєте щось робити, потім відволікаєтеся на щось інше, потім переключаєтесь на це перше, потім у вас вже якась третя задача на часі, потім ви повертаєтесь до другої. І ви просто, по-перше, втрачаєте час на переключення, це саме найважливіше, ви втрачаєте час на переключення. По-друге, ви не досягаєте результатів ні в жодній з цих задач. Ви можете затягувати дедлайни, і ви можете засмучуватися від того, що у вас не вийшло це все виконати. Тому, коли ми говоримо про багатозадачність, ми говоримо про те, щоб ось тому проміжку часу, який у нас є, так гармонійно його спланувати, так розподілити час на різні задачі, щоб вони не пересікались одна з одною, щоб вони стосувалися різних, різних аспектів вашого життя, щоб вони слугували маленькими кроками до якихось ваших масштабних цілей, які ви маєте в вашому житті. У нас в компанії навіть є таке правило, коли ми щось важливе робимо, наприклад, готуємо якусь презентацію до виступу, або просто якась важлива у когось задача співробітників, то ми маємо таке право говорити, що в цей час нас не турбувати. Тобто ми жорстко фіксуємо час за цією задачею, попереджаємо всіх, що нас не можна відволікати, і виконуємо цю задачу. Так само і ви подивіться сьогодні, коли будете складати ваші списки задач на день, коли ви будете проставляти час, скільки часу займає ця задача, якщо у вас є надпріоритетні задачі в вашому плані на день, то зафіксуйте за ними жорсткий якийсь час, попередьте, що в оцей проміжок часу я зайнятий. Тому що коли ми говоримо про зустрічі якісь, як правило, ми так і робимо. Ми кажемо собі, ми попереджаємо інших, що з 13 до 14 у мене там буде зідзвон, у мене буде зустріч з партнером, і мене, будь ласка, не турбуйте. А коли ви виконуєте якусь задачу, яка більш така, знаєте, плаваюча в вашому графіку, але вона для вас важлива. Часто ми робимо помилку в тому, що ми собі кажемо, ну нічого ж страшного, що я відволікся на щось інше. Я ж можу її робити протягом дня, тож нічого страшного, якщо я перервусь, зараз трошки пороблю це, а потім переключусь на це знову. Але ось таке Метання, вибачте, не можу згадати українське слово, розпиляєтесь, коли ви розпиляєтеся над, але це теж не підходить. Ну, якщо знаєте, як буде метання українською, то, будь ласка, напишіть, я обов'язково перевірю після нашої тайм-менеджмент зарядки. Тож, оце розпорошення між різними ось такими задачами, воно призводить до того, що ми дійсно втрачаємо ефективність. Ми вважаємо, що ми такі зайняті, у нас стільки справ, ми стільки всього робимо. Але насправді, чи дійсно ми ефективні в цьому процесі? Тож, якщо у вас є пріоритетні задачі на сьогодні, то зафіксуйте за ними якийсь жорсткий час, наприклад, там, з 11 до 12 або з 15 по 16, що ви будете виконувати саме цю задачу. І отут саме головне, дійсно, якщо ви собі сьогодні в розкладі пообіцяли, що ви це будете виконувати, то перед собою обіцянки потрібно виконувати. Берете і виконуєте в цей зазначений час. А так як я вам вже трішки нагадала, що ми, як завжди, робимо на наших тайм-менеджмент зарядках, не забуваємо складати ваші списки задач, проставляти час, рахувати тайм-калькуляцію, проставляти пріоритети, виділяти час на форс-мажори. І після цього вже складайте ваш розклад, що за чим ви будете виконувати, в якій послідовності. І я бажаю всім вам, щоб ваш день дійсно був ефективним, дійсно був продуктивний, приносив вам обов'язково задоволення, і щоб ввечері, коли ви будете робити аналіз вашого дня, вечірню оцінку, у вас було багато приводів поставити собі плюсики, галочки біля кожної виконаної задачі, похвалити себе, що ви сьогодні це виконали, і з задоволенням піти до сну і дати собі таким чином підтвердження, що день дійсно був прекрасним, адже ви багато чого для себе в першу чергу і для розвитку свого життя зробили. Вам бажаю всім гарного, натхненного дня. З вами була Юлія.